Сьогодні, друзі, чотирнадцяте грудня. Слава героям, героям слава. Ми в Переяславі на чемпіонаті Переяславщини. вісім на вісім. Грають команди Мирне в жовтих футболках і команда Бос. Будемо дивитись, друзі. Хороший футбол. Чудова погодка, сніжок. Будуть і плавати, і ковзатися, і грати у футбол все заразом. Дивимося, друзі. Розпочалася гра. Слизькувато, але поки, поки ніхто не помиляється. Команда одна з одною грають плотненько. Не було ударів по ворота ще. А тут, ух, Ілюха потягнув. Потягнув. Вася. Вася. Перехват, чаєчка. Перехват. Мирне. Колька. Колька. Уп. І не уп. Іде боротьба, і ручечками допомагають, бо слизько, треба держатися один за одного, щоб не гунуть. Бос в атаці. Що там? Ух, вище, ух, вище. Пролетіло. А там моститься бос. Валік. Ні-ні-ні, там ручечками спинили. Спинили. Чаєчка молодий. Ні. Ні-ні. Колька по м'ячик вводить в ігру. Вводить, не торопиться. Зима здорова, <laughs> нема коли спішить. Коля. Щас заб'ють. Щас заб'ють хтось. Хтось. Хорошо. Колька. Не дають, не дають. Штрафний. Штрафний. Виконує Мирне. А там ворота. Що зразу получиться? Ух, мимо. Ух, мимо потужно, але мимо. один нуль. Не вспіли зафіксувати. Мирне радіє. Забили гола. один нуль. Хвилин сім зіграли первого тайму. Трошки по сокращенному графіку, по двадцять п'ять хвилин буде кожний тайм. Так що один нуль. Мирне. Трохи зрушили з місця. Почнуть, почнуть бос.
Трохи енергійніше штурмувати. Бос. Перехватили. Помиляється, помиляється. Чаєчка летить. Колька. Ой, цепонув. Цепонув защитник і вицепив. А тут уже ответочка. Саня Погодін. А. І знов помилка врізочка. Легенька. Коля. Коля. Мимо покотився по снігу. Щоб не накрутило, щоб сніговик не налип на м'яч. Бос. Бос Петя Висоцький. А там. А там пробив, але трошки мимо, і воротник контролював той угол. Ото той угол. Вівся за ним контроль воротарем. Бос розіграв угловий. Вася. А ну. А там. А там з-під ножки не получилося закотить. Спроба. Вася. Мирне? Ні, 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 ні. Бос. Потрошку помиляється, але контроль ведуть обидві команди. За м'ячиком Саня Погодін. Ох, вихватили. Чаєчка. Ану, синок. Ану, синок, оно Колька. Ай, ай, упустив такий момент. Ну, будемо чекати. Чекати, щоб був гол колись. Подача углового Мирне. Бос винос. Бос винос. Дімка. О! О! Ах ти! Вище воріт, ох ти! Чудовий удар, але, але красиво все. Помиляються обидві команди. Але Мирне поки з м'ячиком. Чаєчка. Ай, ай, ні, знову відпустив. Знову відпустив. Ну, колись припустить, що зарахують щось. Саня Погодін. один нуль. Мирне поки виграє. У боса зіграно половина першого тайму. Рівна гра. Нічого не скажеш за команди. Стараються обидві. Уміють. Уміють по снігу грати. І плавать, і ковзаються заразом все. І грають. Оно, Вася, а там, а там перехват.
Бос, бос, Петя Висоцький. А там воротничок м'якесенько пересів, мов на стульчику рибку ловить. І вловив. І вловив. Саня. Петя Висоцький. Саня. Вася. Оно. Оно. Оно кидочок і не кидокинув. Вася. А там удар. Мостять. Мостять трошки назад. А тут. Ах, ні, ні. Тільки, тільки хрусткіт іде. А. Валік. Ой, хорошо. Заблокував. Мирне вводить. А тут. А тут буде удар. Ех, височенько, Саня, височенько. А можна було б трошки, трошки рівнішенько і трохи нижче. Бос вкотре, вкотре хоче. Оп! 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 І з-під воротаря викотилося. Викотилося один-один. Один-один. Бос. Мирне. Угловий. А там воротник. А добивать. Перекрили, але м'яч у боса. Але ж перекривають всі удари. Усі. Коля. Оно Колю смикнув. Мов на підсаку. Чудова, Саня. А тут. А там удар. А тут. А, один одному як у, у пасовки. Мирне. Спроба. Спроба. А там буде. Ні, не дали вдарить. Контроль. За двіжухою м'яча. Постоянно здійснюється босом. Не дають. Не дають. Угловий. Мирне. Подачка. У, не дали. А там Петя Висоцький. Опа, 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 опа. Штрафний удар. Бос.
Видалили за порушення правил воротаря. У Мирного. Оп! Ні. Чудово. Беруть. Коля. Штрафний удар. Оп! Воротник взяв. Добавки нема. Нема. А воротник став польовий гравець. У Мирного. У Мирного Валік. Саня Погодін. Цепляють і падають, і цепляють. За м'яч. Вася. О, фігурне катання віддихає проти нашого футболу. Розпочався другий тайм. Один-один. Але Мирне у меншості проти Боса. Спроба атаки Боса. Можливості побільшало в Боса, так як їх більшенько на полі. Ні. Бос Петро Петрович мутить. Валік. Подачка буде. Ні, сюди. Петя Висоцький. Удар. Удар черк. І воротник. І воротник. А! Можливість була Мирного щось трохи реалізувати, але не дали. Але ще є. Ні, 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 ні. Ой, гомонять, гомонять. Гомонять. Винос м'ячика. Саня Погодін водить м'яч. Ай, хорошо. Хорошо. А тут перехват, Коля. Ай, відпустив. А це вже, а це вже спроба Боса. Буде, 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 буде. Угловий. Гомонять. Трошки підлаюється. Ну це на футбол не діє. Все прогнозовано. Подача. Подача углового. Навісик легенький Вася. Ні, ні, ні. Коля. Коля.
Можливість була, але бос трудиться. Трудиться, не дає. Наш, ваш суддя свиснув. І чудово. Погодін. О, і лежа. О, хорошо. Один-один. Петро Петрович з м'ячиком. А ну, що тут знов Петру Петровичу вернулося? Знов вернулося. Вася. Вася. О, м'якенько мимо в купку снігу. М'якенько. А це вже Коля. Дімка, Дімка пішов. Ой! Заблокували. Дімку заблокували. А так. Два в один виходили. Вітання, Григорій Анатолійович. Вітання тобі у дорозі. Благополуччя. Удачної поїздки. Слава героям. А ми тут. Наживо. Наживо. Оп! Оп! І не зумів. Ой, смикається Петя Висоцький. Де воно? Ось. Ось, Погодін. Ні, винесли. І ручечками, ручечками, мов коромисло, ухватив. Мов коромисло. Ручечками. Іде другий тайм. Один-один, друзі. Мирне. У меншинстві. І знов бос в атаці. Намацують. О! І мамацали. І намацали. Петя Висоцький зробив рахунок два один. Виграє бос. Бос в атаці. О! Кидочок. Кидочок. Через сніжочок. Ой! Будем дивитися, що тут було. А там щось таке було скользьке. Скользьке. Штрафний удар бос виконує Петя Висоцький. Видивляється. Оп! Ох! Улетів, як стріла! Саня Погодін, Петя Висоцький розіграли штрафний. Рахунок три один. три один гоміну Мирного. Нічого, хлопчики. Треба триматися. Мирне. Коля. Коля. Затовкли. Затовкли, буде порушення.
Метрів десять більше, ніж метрів десять до воріт. Але можна. Педудар. Педудар. Коля і битиме. А хто там? Дочухає. Ех, мимо, дуже далеко мимо. О, там аут. Вкид Мирне. Коля, винос, занос і вдар високо. Винос, занос і високо. Ой, буде, наверно, пеналь. Буде, наверно, пеналь. Ой, солоденький. Солоденький. Ой, жовтенька карточка. Ай, все в купочку. А тепер ще якби й голик. Якби ще й гол. Ага. Там не. Там просто штрафний удар. Дивимося. Дивимося, Діма Чайка моститься, напевно. А може і ні, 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 не він. Ой. Давайте. Давайте, бо кінокамера вже захолола. Столяренко. Що там? Ух! Прожурив рикошет. Ух, знову. Три. Три. Це не рахунок, а три можливості взяття воріт. Три можливості. Угловий. Угловий Мирне. Навісик. А там, а там воротничок. Чудово. Подача углового. Хороші моменти. Три углові підряд. А можливість була взяття. Коля. А там. А там винос. Верховий. Ой, низенький плигає. Ух! Да що там таке? Ні, ні. Бос. Бос. Був в атаці. Заробили угловий. Угловий удар. На полі стоїть жара, друзі. Подача углового. Дивимося, розіграли. Знов ще раз. Нема кому. Нема кому. О, столкновення. Столкновення. Ще є час. Трошки другого тайму. Мирне програє три один. Грають у меншинстві. Вилучення було в воротаря.
Там кінокамера щось зафіксувала. Але що? Ой! Кидочок з гомоном Петю. Петя пострадав, буде, буде, щось таке буде. Чергова спроба. Штрафний удар. Виконає Мирне. Стінка боса. Допоможе? Допомогла. Допомогла босу. Стінка. Але продовжується контратачка. Стараються. Стараються. Петя Висоцький. Ні, там Саша не добіг. Погодін. Мирне з м'ячиком. У меншинстві хлопчики. Але заплутують ігру. Хоча можливості взяття водіть. Ех, чуть не прихватив Дімка. Чуть-чуть. Висоцький. Один на один з воротарем. Один на один. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Він і не хотів, навірно. <laughs> Навірно, не хотів. Петя Висоцький. Угловий. Розіграли. Ой, отскок. Петро Петровичу тут недосяжний. Ех, перехватили. Мирна спроба атаки. Накаляють, накаляють. Дим стоїть на полі. Дим. <laughs> Прохололи. Вболівальники. Позгинали їх. А хлопці на полі. Ось дивіться, що Валік робить. Оп! Оп! Легенько мимо. Бос. Спроба. Трошки часу ще є, але вже ближче до закінчиться. До закінчення матчу. Три. Один бос виграє у Мирного чемпіонаті. Переяславщини вісім на вісім. А атака ще буде. Можливо, і не одна. Ой, сковзається. Сковзається. Діма Чайка. Сковзається. О, Валік. Ух! Ух! Прожурив. чотири один. чотири один. Помилка і чотири один. Бос виграє Мирно. Аут. Саня Погодін. Вася. Петро Петрович лівша. Ух! Отскок. Хороший. Угловий. Угловий. Дивимося.
Скоро може прозвучати свисточок про закінчення гри. чотири один. Ух, воротничок ручечкою на отмашечку. І спрацювало. Спрацювало. Саня Погодін. Серега. Петро Петрович. Висоцький. Оп! А, є! О, є! Сидя в падінні, присів і встав. п'ять один. п'ять один. Чуть не було. Чуть не було п'ять один. <laughs> Получається коментувати, що хоч. Закінчилася гра. Рахунок чотири один. Бос виграв у Мирного. Слава героям. Молодці хлопці.